Два віночки, які я не показував, але хотів їх показати, щоб ви побачили. Подивіться, об'ємний величезний вінок. Подивіться на квіти, на роботу. Це все штучні квіти. Ось так він виглядає. Вартість три тисячі дев'ятсот гривень. І такий самий, тільки чорно-білий. Бачите, який також величезний. Квіточки, які красиві. До нього є отака екібана. Її можна прикрашати, її можна прикрашати труну та на могильний пагорб. Віночки складаються найчастіше домиком, а сам пагорб можна прикрасити ось таким, такою екібаною, екібаною. Ось така вона. Ще є ось така екібана. Є ось такі вінки. Це також корзинки, але вони йдуть, йдуть на маленьких ніжках. Бачите, яка краса. То так і не скажеш, що це штучні. Це також штучні квіти. Вони навіть на дотик як натуральні. Ось така у нас є краса. Першотравнева двадцять один, Захарія Махна двадцять один, Запоріжжя, Чорна роза, ритуальні послуги. Вінки, траурні корзини, все в наявності.